Вітаю вас у бізнес-класі. Майже 30% українців, які взяли участь в соцопитанні, не готові терпіти матеріальні труднощі, оскільки вважають своє становище уже зараз нестерпним. Про це піде мова у нашому випуску. А ще про таке. Стабільна ситуація в закарпатській енергетиці, своєчасна сплата за спожиту електрику. Свіжий курс валют, оперативні дані. Магазин «Корзо» в центрі Ужгорода і в центрі боротьби. Здійснення реформ цілком ймовірно може призвести до тимчасового зниження рівня життя людей. Чи згодні ви терпіти певні матеріальні труднощі? Таке питання поставили фахівці Центру Разумкова в рамках проведення соціологічного дослідження ще у вересні цього року. Було опитано 2008 респондентів віком від 18 років у всіх регіонах України за винятком Криму та окупованих територій Донецької і Луганської областей. Результати наступні. Не готовий, бо моє матеріальне становище вже зараз нестерпне – 29,5% опитаних. Якийсь час готовий потерпіти, але недовго, не більше року – 28,4% опитаних. Ні, не готовий, бо не вірю в успішність реформ – 26,7%. Лише 10,1% респондентів готові терпіти скільки треба, якщо це справді приведе до успіху країни. 5,4% не змогли відповісти на це питання. На Закарпатті історія електрифікації розпочалася наприкінці 19 століття, коли в Мукачівському районі на пивоварному заводі австро-угорського графа Шенборна побудували першу гідроелектростанцію. Сьогодні світло є в кожному, навіть найвіддаленішому куточку нашого краю. Закарпаття – єдина область в Україні, яка пройшла опалювальний сезон 14-15 років без віялових відключень та надзвичайних ситуацій в енергетиці. Головна причина стабільної ситуації – своєчасна оплата за спожиту електрику. Саме краяни створили святковий настрій працівникам галузі. Далі коментар програми.
Завдяки грамотному менеджменту і кваліфікованій праці персоналу забезпечено не тільки стабільну роботу нашого підприємства, але і розвиток. В поточному році товариством виконано весь об'єм робіт, який запланований був на цей рік. З вашого дозволу я зупинюсь коротко на деяких з них. Товариство експлуатує понад 18,3 тисячі кілометрів лінії електропередачі різних класів напруги, 125 підстанцій номіналом 220, 110, 35 кВт, 727 трансформаторних підстанцій розподільчих пунктів 6-10 кВ.
Коротко про важливе. Президент України Петро Порошенко закликав ізраїльських бізнесменів інвестувати в Україну, заявивши, що, незважаючи на складну ситуацію та виклики, країна поступово перетворюється на унікальний ринок. Як повідомляє прес-служба глави Української держави, Порошенко запевнив, що робиться все, щоб створити максимально сприятливі умови для інвестування, атмосферу open space для представників бізнесу. За словами Порошенка, Україна вивчає досвід Ізраїлю, як розвивати країну, незважаючи на складні обставини. Президент назвав пріоритетним у створенні сприятливих бізнес-умов боротьбу з корупцією. Почесний консул України в Єрусалимі, співзасновник і співвласник компанії City Capital Group Офер Керцнер у своїй промові заявив: «Сьогодні час приходити в Україну». Як повідомляє прес-служба президента, консул додав, що у найближчі роки Україна буде одним із найкращих місць в Європі для інвестування. У проєкті нового податкового кодексу, підготовленого Міністерством фінансів, планується обкласти податком на розкіш у 25 тисяч гривень на рік автомобілі вартістю більше 750 мінімальних зарплат, близько мільйона гривень та віком до 5 років. Перелік автомобілів, вартість яких перевищує 750 мінімальних заробітних плат, визначатиметься за методикою, затвердженою Кабміном, та публікуватиметься на сайті Мінекономіки. Нагадаємо, сьогодні цим податком оподатковуються автомобілі з об'ємом двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів та віком до 5 років. Китай підставив плече Україні для збуту сільськогосподарської продукції, заявив виконавчий директор Китайської торговельної асоціації Руслан Осипенко. Відомо, що тільки за 2015 рік Китай майже в 2,5 рази більше ввіз українських товарів, ніж за минулий рік. КНР приємно дивує замовленнями кондитерських виробів, цукру та іншої харчової продукції. Експорт даних товарів приніс Україні більше мільярда доларів. Китай також радо відкрив ворота свого ринку. В Україну завезли молочні продукти. У майбутньому планується співробітництво з питань поставки ягід і м'яса. До слова, нещодавно з'ясувалося, що експорт товарів за 10 місяців цього року з України в Російську Федерацію впав на 70%. На територію Росії перестали завозити зернові злаки, яйця, кондитерські вироби. Це на 350 мільйонів доларів менше, ніж за аналогічний період минулого року. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за 24 гривні 5 копійок, продають за 24 гривні 95 копійок. 1 євро коштує купівля 26,2 копійки, продаж 27,35 копійок.
100 угорських форинтів купують за 7,60, продають за 9,10. 10 російських рублів купують за 3 гривні 15 копійок, продають за 3 гривні 54 копійки. Англійський фунт стерлінгів купівля 34,55, продаж 37,07. Польський злотий купівля 5,67, продаж 6,50. Чеську крону купують за 82 копійки, продають за гривню 0,6. Румунська лея коштує купівля 3 гривні 94 копійки, продаж 4 гривні 46 копійок. Представники громадської організації «Завтра» разом з власниками авто з іноземною реєстрацією написали звернення до президента України, голови парламенту та керівників краю із проханням дозволити робити перетин кордону раз на рік, щоб спростить митні процедури та зменшить черги на кордонах. Якщо їхнє прохання залишиться поза увагою, вони будуть страйкувати та влаштовувати інші мирні демонстрації. За даними громадської організації, в Україні зареєстровано майже півмільйона транспортних засобів на іноземних номерах. Нагадаємо, сьогодні такі авто мають перетинати кордон кожні 5 днів.
Негативних факторів дуже багато. По-перше, це утворення величезних черг на кордонах всієї Західної України, не лише на Закарпатті. По-друге, це, ну, скажімо так, така собі мотивація до корупції. Адже коли є велика черга, є бажання десь пройти вперед за винагороду. По-друге, це викривлення даних про справжній потік автомобілів за кордон. Ну і взагалі це перешкоджання у користуванні нашою власністю.
Більше 2 років між орендарями та власниками магазину, що знаходиться на вулиці Корзо, 17 в Ужгороді, триває судова тяганина. І ті, і інші борються за право займати приміщення. Черговий скандал, який відбувся напередодні, закінчився, як і попередні, безрезультатно. За розвитком подій слідкувала Анастасія Ножка.
Хто би там зняв? Давайте ще, ще, ще. Віталіку, тут ломік треба зняти вообще.
Саме таким чином власники потрапили в магазин. Присутнім вони продемонстрували, в якому стані зараз торгівельна площа.
Ай, Боже, що наробили з магазином.
Власники кажуть, їх навмисно не пускають всередину. Позицію, що приміщення орендарі займають незаконно, висловила одна з власниць Мар'яна Бірнштейн.
Виконавча служба передала нам приміщення, і в мене є акт передачі приміщення, і є постанова про закриття виконавчого провадження. Наша охорона була викинута, вони поставили свої жалюзі, нас не допускають по сьогоднішній день. Поставили тут палатку, народна люстрація.
І вони от і днем, і ночі дежурять, і нас не допускають до магазину.
Сторони викликали патрульних поліцейських, але до них з цією проблемою звернулися вперше, тому правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу.
По закону. Нащо ви творите скандал? А ви по закону дирку вибили, викрали товар. То закони ваші, жульняцькі.
Микола Леміш – представник іншої сторони, кількох власників та орендарів цього приміщення. Наголошує, поки триває судова тяганина, говорити, хто має право на користування приміщенням, зарано.
На даний момент, на жаль, є близько 10 процесів судових у судах господарської юрисдикції, цивільної юрисдикції з приводу даного приміщення. І на даний момент ці всі судові процеси продовжуються. Право власності на даний об'єкт зареєстровано за особами, яких я представляю. Крім того, у даному об'єкті є майно орендарів.
Судова тяганина не закінчилась. Полеміка за приміщення триває впродовж 2 років, а кожна зі сторін, посилаючись на свою правоту, відвоює право користуватися чи володіти приміщенням. За даними реєстру прав нерухомого майна, ні заявниця, ні учасники ТОВ «Магазин взуття» не є власниками даного об'єкту. На цьому наголошують в обласній прокуратурі. Двері приміщення опломбовані.
Залишено фактично за цими особами.
Ні, ні, скасували вже судом.
Да, покажіть, будь ласка.
Покажемо, все покажемо, що треба.
Напередодні Нового року українці вже почали робити стратегічні запаси, щоб хоч трошки заощадити, адже через заплановані зміни до податкового кодексу з січня можуть сильно здорожчати алкоголь, тютюн і паливо. А через падіння попиту, навпаки, дешевшають яйця, молочка та фрукти. До чого ж готувати народу свої гаманці? Відповіді у нашому сюжеті.
Їжа та газ. Експерт інформкомпанії «ПроАгро» Ярослав Левицький стверджує, що найменше в січні подорожчають продукти, а багато з них навіть здешевшає. Передбачається, що впадуть у ціні яйця, сир, сметана, молокопродукти. У цей час традиційно на них знижується попит. Ще може знизитися ціна на імпортні свіжі помідори, мандарини, апельсини з Туреччини, від яких відмовилася Росія. Не очікується підвищення цін на м'ясо та ковбаси, оскільки попит і пропозиція на них збалансовані. Також залишаться практично стабільними ціни на бакалію та крупи. Зате на радість автомобілістам повинна знизитися на 5% ціна скрапленого газу для машин. Причина в тому, що з січня перестане діяти ввізне мито на імпортний зріджений газ, якого Україна ввозить близько половини споживаного. Це означає, що ціни в роздробі можуть впасти приблизно на 50 копійок за літр. Пиво і ліки. Можуть вирости в ціні шкідливі звички, оскільки Кабмін для наповнення бюджету збирається підняти вдвічі акцизний податок на міцний алкоголь і пиво і майже на 40% на сигарети. У грошах це виглядає так: пляшка горілки стане коштувати 70 гривень, а не 55. Півлітра тризіркового коньяку – 100 гривень, а не 84, пляшка пива – мінімум 10 гривень, а не 8-8,5.
Пачка цигарок середнього цінового сегмента подорожчає приблизно на 3 гривні з 15 до 18,5 гривень. Можуть подорожчати і ліки, оскільки уряд збирається підняти пільговий податок на додану вартість на таблетки до звичайних 20%. За словами виконавчого директора Асоціації міжнародних фармацевтичних виробників Володимира Ігнатова, відразу після цього ліки підскочать у ціні на 15-20%. Також через введення ПДВ 20%, зараз 0, можуть подорожчати ритуальні послуги – свічки, ікони. Для пом'якшення цінового зростання Кабмін обіцяє підвищувати акцизи не на 100% одразу, а по 25% щоквартально. А для малозабезпечених ввести компенсації у зв'язку з подорожчанням ліків, але їх механізм поки не розроблений.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.